Супер пропозиція, одяг жіночий ESMARA. 235 гривень за кілограм. Він є з невеличкими дефектами, там з плямками. Переважно тут плями. Як дирок немає, хіба там чуть по шву, що можна класно зашити. Значить, 235 гривень за кілограм, лоті буде лот мінімальний 10 кілограм. Саме цей лот має 50 одиниць, 47 гривень за одиницю. Покажу вам, що буде в цьому лоті. Ми можемо зібрати таких плюс-мінус однакові лоти, буде, ну, таке наповнення можемо плюс-мінус зібрати. Значить, ось така сукня. Дайте мені цю коробочку. Значить, сукня така. Тут немає гудзика. Тут якась невеличка, не знаю, тут також щось немає гудзика. Що тут в цій штучці? А, ну таке, ось така штучка. Так. Ось такі штани брудні. Плямка на маєчці, ось така буде. Значить, 235 гривень за одиницю, 235 гривень кілограм, 47 гривень одиниця. Сукня така без пояса. Шорти білі ось таке буде в них. Ось такі штани будуть в лоті. Така сукня. Не знаю, що тут. Так, футболка. Футболка від піжами. Ось така штучка пляжна. Тут лак розлився. Штани ESMARA, бруд, купальник. Щось тут теж в нього є. Так, така маєчка. Шортики такі каприки, не каприки, а такі шортики, велосипедки, білі штани, футболка ось така. Ось така футболка буде в лоті. Значить, 47 гривень одиниця. Цей лот у нас має 50 одиниць, 235 гривень за кілограм. Цей лот 2350 коштує. Ось такі штани легкі. Тут переважно літо, ну там пару є теплих речей, переважно тут все літні речі. Так, ну такі. Так, такі штани ще раз, ось вони. Невеличкі тут плямки, там чи ручка, чи бруд. При транспортуванні, при упаковці вони у нас пошкодилися. Ось такі штани ESMARA, 47 гривень за одиничку, буде 10 кілограм. Мінімальне замовлення браків – це 10 кілограм, 235 гривень за кілограм. Без дирок. Це брак без дирок. Дирки ми не кидаємо сюди. Ось такі. Ось таке. Штани такі класні, теплі такі. Так, шкарпетки будуть також у цьому лоті попадатися. Такі легінси, сукня. Ось така класна сукня. Різні розміри, це все ESMARA, Крівіт, все лідловське. 235 гривень за кілограм. Браки, мінімальне замовлення 10 кілограм. Якщо ви хочете більшу партію, там від 30 кілограм і вище, ціна буде дешевше. Є чоловічі, є жіночі окремо, є дитячі. Чоловічі зараз вам знімемо. Значить, ще ось така футболочка, ось такі шортики білі.
Така сукня класна. Так, шорти такі. Тут плямки, там от від ручки якісь місця. Ось такі шорти, все. Значить, 50 одиниць. Цей лот буде 50 одиниць, плюс-мінус на 10 кг десь так і йде. 47 гривень за одиницю, 2350 коштує цей лот. Таких лотів можемо вам зібрати багато, замовляти наших менеджерів.